У ніч на 30 січня Росію атакували безпілотники. Зокрема, за даними російських пабліків, вночі дрони атакували Брянську область. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, нібито безпілотники було знищено, а постраждалих і руйнувань немає. Міноборони РФ повідомляє, що нібито за ніч збили та перехопили 21 безпілотник, 11 над окупованим Кримом, 5 над Білгородською областю, 3 над Брянською, ще по одному над Калузькою та Тульською областями. Крім того, як повідомляє телеграм-канал «Астра», у Калузі дрон впав на територію нафтобази «Калуга Нафтопродукт». Також, за даними телеграм-каналу «Кримський вітер», вранці 30 січня в Сакському районі Криму було чути гучний вибух. Було голосно і в селищі Кача. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що сили ППО нібито збили безпілотник над акваторією у районі Бельбека. Як повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, окупантам неспокійно в Криму, оскільки вони чудово розуміють, що Україні відомо про місценаходження їхніх військ та техніки.
Наша результативна робота з засіювання бавовни теж дуже серйозно вражає ворога не тільки в сенсі емоційному, а і вогневому. І тому вони дійсно зайняті переміщенням, багато маневрів здійснюють.
Гуменюк додала, що збільшення систем ППО окупантів в Криму також не спостерігається, але вони зосереджені на захисті існуючих об'єктів.
Ми спостерігаємо, що вони намагаються захищати ті секції, де для них дійсно стратегічно важливо.
За словами Гуменюк, наприклад, це Севастопольська бухта, де знаходиться логістика окупантів з обслуговування калібрів, а також майданчики, із яких вони запускають безпілотники.
Зрозуміло, що це ті системи, які вони намагаються захистити, які задіяні в керуванні військами. Але знов-таки те, що нам це все зрозуміло, їм теж не дає спокою.
Водночас партизанський рух АТЕШ виявив склади з ракетами «Калібр» в окупованому Севастополі. Зазначається, що там також зберігаються інші види озброєння та кілька одиниць вантажної автомобільної техніки. Координати місць передають ЗСУ. Також міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин розповів, що Україна атакує Росію секретними безпілотниками, які проходять випробування у бою.
І я вам скажу, що це більш ніж достатньо роботи.
Як повідомляє видання «Тайм», взимку у російсько-українській війні розпочався новий етап, який характеризується ударами безпілотників по цілях у глибині російської території. За словами Камишина, всі останні удари по цілях у Росії завдавалися дронами українського виробництва.
Defense industry framework. And I'm sure that we will be happy to share back.